Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні в нас яке? Сьогодні понеділок і число 4 грудня. У нас уже потихеньку падає сніжок, починається така атмосфера новорічна. А то були дощі, та нічого не було такого, щоб навіювало на думку про Новий рік. Сніжок уже пішов, хоча великий не тримається, лише так кустики припорошує, ну але також за зиму дає знати. Тож я вирішила, що вже буду потихеньку готувати дім до Нового року, до святкування Різдва. Ще цікава тема про Різдво. До Різдва святкування. Тож вирішила прикупити трішечки собі якогось декору, щоб не було в мене так само, як вже було в тому чи в попередньому році. Наприклад, як я обставляла оцю, планую ставити на барній стійці декор. Там в мене є для неї гірлянда така із штучної ялинки. Думаю, там так само і буду ставити, бо воно там так пасує тут. А тумба під телевізором я там ставила, у мене є такі світильники великі, і вазочки із віточками ставила. В цьому році хочу щось трішки інакше, щоб було, тому вирішила докупити собі якихось цих декорацій. Була в Юску, купила собі вазу таку, дуже мені сподобалася, вона велика. Це вже я взяла для того, що коли буду знімати новорічний декор, я думаю, цю вазу поставлю. Можливо, тепер я не буду її ставити, ще не знаю, я подивлюсь, чи буду, чи не буду. Ну, а вона така універсальна, бачите, велика ваза, в ній завжди можна буде поставити чи свіжі квіти, чи якісь декоративні квіти, маю на увазі неживі, або новорічні гілочки, щось, чи то буде ялинка, чи то буде такі якісь такі віточки. Ну, вже можна її використовувати буде в будь-якому декорі. Тож взяла собі отаку вазу. Вона досить велика, зависока, мабуть, 35 сантиметрів точно. Так, куди буду ставити? Думаю, сюди.
Так, в Юску оцю вазу взяла. Далі взяла собі, ну, це не про декор, а то так для себе. Така зав'язочка тут мало б бути 10 рушничків для обличчя. Такі. Рано личко треба вмити, і лице ми не витираємо рушником, який там стоїть для всіх. На обличчя треба мати окремий рушничок. І щоб не брати постійно великий рушник, витерла личко і вже куди його дівати там. Тож я собі таких маленьких взяла. В Юску потрапила на Чорну п'ятницю, так що брала щось будь-що. Так. І взяла такі дві. Для мене вони якби новорічні. Ну, хтось використовує і повсякденно. Ну, а я взяла так десь, наприклад, навіть цього оленя, якщо поставити на цій підставці, вже буде більш святково. А вже коли вдома була, вже пошкодувала, що взяла лише дві, треба було брати 4. Бо, наприклад, можна було б використовувати і як підставку на столі. Ну, але взяла лише дві. Уже що пороблю. Так, в Юску так що взяла це. І, мабуть, більш в Юску нічого не брала. Тож, так. Далі замовила собі з Ікеї. В нас Ікеї немає. Jysk у нас в Ужгороді досить далеко, але була туди дорога, тож я в нього потрапила. А в Ікею у мене зовсім нема ніякої дороги. Потрапити вона майже до мене найближче аж у Львові. То дуже далеко, то мені 5 годин лише дорога туди. Так що Ікею я замовляю. Замовила собі такі свічки, кажу, маю світильники і буду ставити такі свічки. О, таку красу собі купила. В нас у місті є відділи, де можна купити. Є один магазин дуже хороший із декором. О, взяла собі такий, він ніби срібло, але не срібло. Такий підсвічник також. Ну, обожнюю я підсвічники, у мене їх багато, різних розмірів, різних фасонів. Ну, дуже мені подобається такий.
Така в нього скляна ваза, вона не знімається. І такий він, бачите, масивний і нібито срібло. Ну, кажу, то не срібло. Дуже гарний. Далі. Планую ж, ну, кажу ж, про цю тумбу, так, під телевізором. Такі гілочки взяла, 3 штучки, не знаю точно, чи буду компонувати до чогось у вазу, чи буду якийсь робити якусь свічку на стіл, віночок, не знаю, може буду щось робити, та будуть у мене такі, а може десь використаю. Просто сподобались, не маю ще до них ніяких думок. Тож вони тут просто будуть раз стояти. Далі взяла такого оленя. У мене є олень під ялинку в такому кольорі, він хром майже, щось таке, не золото, а мідний, не мідний колір, ну якийсь такий золотопудровий. <laughs> Тож взяла ще такого. Далі взяла собі такого, дивіться, дуже гарний ангелочок. Просто подивіться, який він такий красавець. Ангелочка, наприклад, можна буде використовувати і в декорі в пасочних декорах. Ну, а це зовсім вона стояла поруч із цим підсвічником. Я на неї як подивилася, то в мене відразу, знаєте, як йокнуло уж. Вона мені треба. Така красуня. Так, ялиночка. Дуже красива. Така святкова. Так, я вже її тут полапала пальцями. Не звертайте на то увагу, но вона шикарна. Я обожнюю оцей колір срібний. В мене більшість, якщо декор, чи навіть ігрушки на ялиночку, в мене більше оцих срібних. Чомусь я дуже люблю, щоб було все не золоте, а срібне. <laughs> Бачите, в мене багато такого. І білий дуже люблю. Була б біла, я б взяла білу. Ну, але краще, щоб була оця срібна, тому що Біла була б мені на моїй полці, в мене ж тумбочка біла, воно буде не дуже так гармонійно буде, якщо була б біла ялиночка, ну я думаю, вона теж була б ізумітельна. Ну і ось навіть подивіться, якщо поставити просто на оцю підставочку оленя, ялиночку і цього ангелочка, і вже гарно. А в мене ж є ще керамічні підсвічники такі, поставити туди свічку, навіть тепер можу взяти. Опа. Бачите, в мене такі, навіть якщо тут ще свічечку поставити оцю, і вже так гарно. Просто подивіться. Так. Ну що, і ще взяла у вазу, планую, щось мені треба поставити. В мене є якісь вже гілочки, але вирішила доповнити, тому що буде дуже однаково, завжди в мене однакові, тому взяла оцей пух, він майже, бо забула вже, як називається. Новорічний, не пух, інакше називається. Ну, вже вибачте, напишіть мені. Так, також дуже по-новорічному, по-зимовому. Дуже. І таких кілька гілочок також взяла. Такі вони дрібненькі, ніби як мороз, знаєте, мороз, коли писав в дитинстві нашому, мороз писав вікна, малюнки свої малював, то ніби такі дрібенькі оці гілочки, як той малюнки морозу. Дуже мені напомнили оці малюночки з дитинства, тож я оці віточки відразу і взяла. Так, ну і оцей також туди у вазу. І з чимось його можна навіть самого поставити в цій великій вазі, оці дві гілочки хватить. Ну, а я думаю, чимось буду доповнювати. Так що так. Ну що ж, такі покупочки в мене були.
Можу приступати до оформлення тумбочки.
Я тут приготувала свої оці світильники, що вам казала. Спочатку їх заберу, тому що тумбочку треба попротирати, думаю, з усіх сторін було б добре, щоб вона була чиста. Бачите, забираю все, що на ній було. І, мабуть, я її ще трішки пересуну. До речі, оцей збирач пилу також в Jysk собі взяла, забула вам показати.
Дуже добре мені оці рамки, що маю на стінах, вони з пінопласту, і якщо сильно на них надавити, то в них такі вм'ятини получаються. Ну, пилососом важко їх забирати з них пилюку, тож придбала собі такий пилозбирач. Зручно з ним працювати. І така там якась тканина, оці нитки, що прям ліпить на себе, якось <laughs> як скотч забирає все. Так, тумбочку відсуваю, бо хочу сюди поставити дзеркало. Софієчка повзає, то вже побачила вона, зі мною кілька разів була, ми складали разом одяг з нею із сушилки в коридорі. Так що вона там біля дзеркала сиділа, дуже їй сподобалось біля дзеркала бути, там вона дивиться на себе, стукає в дзеркало, говорить сама з собою. Тож я вирішила сюди поставити оце дзеркало, щоб вона в коридор не ходила. Тут я ще згадала, бачите, вже поставила цю у вазі бавовну. <laughs> Думала, гадала, коли треба було сказати, що то таке, то і забула, як називається. Завжди в мене в голові, що він пух, але він не пух, то бавовна. Цю бавовну поставила все ж таки у вазу, вона тут підійшла. І поставила я той великий мій світильник, що білі були підготовані у мене, але побачила, що щось воно там не дуже мені подобалося, як виглядає, тож пішла за цим чорним. Він такий більш великий і такий більш старий, там то реальний вже світильник, не декор, а реальний світильник. В нього навіть всередині такий гвоздик є, на котрий насаджувати оцю свічку, така тарілка там, серйозно, він реальний світильник. Ну, а ті білі із Ікеї, наприклад, вони такі просто декор. Не бажано в них запалювати свічку. Хоча їй є там, де виходити у цьому диму, зверху воно також має відкриті частинки, ну, але воно більш як декор йде. Так, як ви вже встигли побачити, Софійка проснулася. Тут вона на землі біля мене, щоб вона не лізла до тумбочки, не брала щось там, чи на столі, наприклад, що там в мене стоїть, бачите, все, що я вам показувала, так на столику і стоїть. Я їй лишила на підлозі дві гілочки, дала їй печиво, щоб мала що їсти, щоб гілочки в рот не ставила. І вона там сидить. Коли проснеться, досить вона така спокійна, не плаче, не треба відразу її на ручках носити. Так що можна ще щось поробити.
Ну, от бачите, вже з одної сторони майже готово. Дуже там мені... Ну, і ці підставки, і ця ваза, вони так близько по кольору один з одним. І дуже гарно поєднується. Бачите, ще в мене були такі гілочки трішки інакші, їх туди додавала. Дуже гарно. Мені дуже подобається. Так по-новорічному.
Так. Ось навіщо я поставила тут дзеркало. Хто пам'ятає, у мене тут була оця квітка. Ну, пам'ятаєте, на початку відео дивилися, я їх перенесла отсюди. Не знаю, куди буду їх дівати. До речі, їм тут щось, не знаю що. Може бути, що вже занадто мало я поливаю. У мене така думка складається. Бо таке ніби вони в мене сохнуть. Щось на то схоже. Кажуть, не треба їх много поливати, але може я вже замало поливала. Софійка, кому мама дзеркало поставила? Іди сюди, іди. Софійка. Ко тут у дзеркалі буде дивитись на себе? Софійка. Іди сюди, іди. Так, Софійка вже повним ходом повзає. В нас нема тут, не стоять ніяких коврів, нічого зайвого не стоїть по підлозі, бо щоб їй нічого не заважало, бо вона спотикається колінками оцими своїми маленькими і заважає їй пересуватися. Так, то я їй там дозволила, щоб вона мені не йшла забирати щось моє. Я їй там дала печиво. Вона там жувала, правда? Смачно? І гралася з тими віточками. Їх я все-таки не поставила, то мої тогорічні, бо вони щось мені не сподобалось, мені так сподобалось. Ось такий результат у мене вийшов. Бачите, тут я ще поставила оцю ялиночку, якщо пам'ятаєте, я брала її в АТБ. Коли показувала, що виставили новорічний декор, то я її... Ой, Софійка встала. Вже береться за мої штани. За штани береться. І встає, і все. І тоді я не можу нікуди не відійти, ні нічого, бо вона тоді вже за мене тримається. Так, ну і все, кладу камеру і буду розбирати, що тут наставила. Там, бачите, як розпаковувала, там так і стоїть. Я думала, встигну все зробити, поки вона спить. Але сон у неї стає вже дедалі, дуже мало спить по часу. Раніше вона спала 1,5-2 години, було подеколи таке, що спала 2,5. Ну то прям якісь... Опа! А тепер спить 40 хвилин, годинку, ну якщо спить півтора, то добре.
Я думаю, що вона хоче потихеньку переходити на один сон. Бо мало спить в перший сон і дуже мало спить в другий сон. Думаю, може, через місяць будемо переходити на один денний сон. Ку-ку! Ку-ку! <laughs> Так. Ходульками не користуємось, бо Софійка як почала повзати, ходулька в нас так і стоять. Як почала повзати, так небагато вона повзала. Трішки, мабуть, 2 тижні як повзає і вже стає на ніжки, де б не була, всюди опору собі відшукає і всюди встає на ніжки. І не цікаво їй сидіти чи лежати. Правда? Ну відвернися туди, в той бік. Давай, давай, давай. Опа. Так. Ку-ку. Так? Правда. Молодчинка така. А тепер в грудні 9-го буде їй 9 місяців. Молодець, назбиралася. Треба відкашляти, правда? Правда. Так. Ну що, дзеркало оце я хотіла тут поставити. Хотіла поставити тут, вже декілька днів воно в мене тут в кімнаті стоїть, бо вона йде до нього в коридор. І там на себе дивиться. В коридорі в нас нема теплого полу. Коли ми встановлювали теплу підлогу, там не можна було встановити, бо там у нас знизу підвал і дуже маленька товщина знизу. Не можна було відбити половинку, бо впало б все у підвал. Так що в коридорі вийшло, що нема теплої підлоги, там у нас холодно. Ну, коридор невеликий, ми ним лише проходимо, щоб вийти або перебігти у ванну, так що там 3 кроки виходить. Не занадто відчутно, але для неї відчутно, вона <laughs> повзає колінками, так що не хочу, щоб вона замерзла, зато забираю звідти дзеркало, ставлю сюди. Бо їй подобається в дзеркало дивитися. Правда? Да, правда. Точно? Так що так. Ну, такий декор у мене вийшов. Я хочу, мабуть, поставлю ще десь тут, точно не знаю, світитися оці гірляндочка роса, що має, такий тоненький вона дровтик має, її не дуже видно. Але подивлюся, якщо вже буде, то навантажить може, бо може вже буде багато, знаєте, тоді не поставлю, досить буде і ялинки. З приводу ялинки ми ще вагаємось. Як то в нас буде? Софійка потягне ялинку всю, щоб вона впала. Угу.
Підскажіть, будь ласка, може, у вас були дітки якраз в тому році, такі, як в мене тепер. Що робили? Дай мама розкаже. Що робили з ялинкою? Чи брали ялиночку, чи тягнули її? Я так вагаюся, я так дуже хочу ялинку поставити і боюся. Боюся, що вона її візьме за гілочку і потягне на себе, що впаде на неї ялинка, ну не знаю. Подумає, що за ялинку можна взятися і встати. Не знаю, а так хочу ялиночку. Да? Правда? Так, все, йдемо прибирати. І ще обов'язково розкажіть, як будете... Ти хочеш сісти? Давай, сідай. Сідай. Опа. Опа. Все. Обов'язково розкажіть мені, як будете святкувати, коли у вас Миколай, коли святвечір. Ну, цікаво, дуже цікаво. Все моє життя було, коляди були в січні. Миколай ходив до нас зранку 19-го. І, ну, а тепер ми переходимо, получається, все у нас буде в грудні. Ну, так вагаюся, не знаю, як правильно. Дуже цікаво, дуже цікава ваша позиція, як будете ви поступати. Чи переходите, чи ні. Наприклад, мого Саші мама ходить в церкву, там все життя ходила, і ми туди ходили, там церква не переходить, православна церква, там не переходять. Ну, а я, виходить, ми теж туди ходили, ну, ходимо. <laughs> Що будемо робити, не знаю. Як то буде. Ну, все ж таки хочеться йти і в крок із державою. Не знаю. Пишіть, пишіть свої думки, а я пішла прибирати.
Як доставила я цей декор на тумбочку, так воно мене затягло, чесно кажучи. Вже хочеться відразу йти і розбирати всі свої там десь приховані коробки із тим новорічним декором. Хочеться вже прибрати. Навіть зараз я вже хотіла, але думаю, вже нічого не буду розбирати тепер, бо ще мені за дітьми йти зараз. Вже хотіла прибрати хоча б барну стійку. І вже виникло бажання відразу ж і ялинку прикрашати. Прям, знаєте, один крок за собою тягне інший. Хочеться вже довершити все.
Дуже хочу, тож, мабуть, ялинку я все ж таки поставлю. Але ви мені все одно напишіть, як ваші дітки поводились з ялинкою в такому віці, як воно було. Коли мої діти були маленькі, в нас ялинка була маленька, стояла вона на столі. Тож таких думок я не мала такого, що як воно буде, бо на стіл ми їх не пускали маленьких, і <laughs> самі вони вилізти не могли. Тож і ялинку я не боялася, що вони перевернуть. А тепер в мене ялинка велика, гілочки в неї якраз нижні із ростом Софійки, тож вона спокійно буде там ходити за ялинку, дьоргати. Так що розкажіть мені, будь ласка, буду дуже чекати ваших повідомлень. І, звичайно, про свята також. Мені насправді важко переходити. Навіть діти мої старші питають, а як то буде? Миколай ходив 19-го, тепер ходить 6-го. Я їм пояснюю, що то різниця лише в календарях насправді. Ну, і то, і то, якби лише йде різниця у початку відліку днів. Свято, воно і є свято. Ну, все одно, якось воно не так. Як бачите, думаю, ви вже встигли побачити, я тут говорю, говорю. Софієчка потихеньку, скажу вам, не так цікаво їй в ходульках, як з цим столиком. Вона з ним так гарно ходить. Це вже, мабуть, днів так 5. Цей столик, він має пластмасу, він весь пластмасовий, ну а такі в нього ножки не прилипають до підлоги, до плитки не прилипають, а просто так м'ягенько ковзають. І вона бере той столик там потихеньку нажимає, нажимає, а він потихеньку відсувався. Я то бачила, коли то було в перший раз, як вона так поступово за ним по малесеньких кроках, а тепер вже знає, що може за ним іти. Він собі сунеться і вона за ним. То пострясувала я з неї також, бо вона вже встигла назбирати на себе. Знаєте, зелені оці срібні такі світяжки, не знаю, глітер то, мабуть, чи що. Вроді на ощуп нічого, а бачиш, світиться. Тож і з дивану, і з Софійки постряхувала, і на підлозі було також світилося. Це я попилосошу і, мабуть, буду закінчувати своє відео. Не вдається мені в одне відео зняти вам чогось багато, бо мені хочеться показати, наприклад, якщо я прибираю там, мені хочеться показати кожен там нюанс, Тепер, виходить, ну, півгодини відео майже йде. А я що зробила? Лише показала, що купила, і лише зробила на тумбочці. Якось не вмію я вирізати більшість, показати лише малесенький уривок. Так що буду старатися хоча б так виставляти, як вмію. Бо коли починаю багато знімати, потім приходить діло у мене до монтажу, і все, на цьому закінчилося. Там у мене півторагодинні відео просто видаляю. Так що краще уривочками хоча б. Ну що, всіх люблю, цілую, обнімаю. Пишіть, чекаю вас у повідомленнях. Па-па!